Казка про динозаврика-захисника. Одного разу у далекому доісторичному світі маленький динозаврик на ім'я Діно грався біля дивного блискучого каменя. Він був яскраво-синій і мерехтів, ніби зберігав у собі якусь магію. Раптом камінь засвітився ще яскравіше, і навколо закрутився вітер. Діно відчув, як його підхоплює невидима сила, і хоп! Він опинився у зовсім незнайомому місці. Перед ним височіли дивні кам'яні будинки, а навколо бігали істоти, яких він ще ніколи не бачив. Це були люди. Вони зупинялися і дивилися на нього з великим подивом. "Ого, це справжній динозавр?! — вигукнув хлопчик, що стояв поруч. "Не бійтеся, я добрий", — спробував пояснити Діно, але люди чули лише його рик. Спершу всі боялися динозаврика, але коли побачили, що він не робить нічого поганого, лише розгублено оглядається, страх змінився цікавістю. Але раптом з-за рогу почувся крик. Великий собака гнався за маленьким кошеням, яке не могло втекти. Діно кинувся вперед, постав перед кошеням і голосно рикнув. Собака зупинився, відчув страх і, піджавши хвіст, втік. "Він врятував кошеня!" — здивовано вигукнули люди. З того дня Діно став справжнім героєм міста. Він допомагав усім, кому міг, переводив бабусь через дорогу, захищав дітей від хуліганів, ловив злодіїв і навіть допомагав пожежникам гасити вогонь, виливаючи воду зі ставка. Одного разу в місті почався сильний землетрус. Будинки хиталися, а люди в паніці бігали в пошуках безпечного місця. Але Діно не розгубився. Він став опорою для хитких будівель, допомагаючи людям вибратися, а потім швидко рив лапами рів, щоб спрямувати воду до тріснутих труб. Після землетрусу люди вирішили побудувати для нього великий парк, де він міг би жити серед зелені та гратися з дітьми. Проте одного дня Діно знову знайшов той самий блискучий камінь. Він зрозумів, що може повернутися у свій світ, але він так полюбив людей, що вирішив залишитися. "Тут я знайшов свою справжню місію – захищати", – подумав Діно. І з того часу маленький динозаврик став великим героєм серед людей, готовим завжди прийти на допомогу тим, хто потребує його захисту. Кінець.